Насправді, брати і сестри, щасливі і благословенні ми з вами, тому що всією родиною, сім'єю, з нашими діточками ми можемо бути тут, на цьому місці, радіти і тішитися Воскресінням нашого Господа Ісуса Христа. Тому, якби Христос не воскрес, то і віра наша даремна. В цей ранок ми будемо читати Слово Господнє. Ми будемо роздумувати над цією великою подією, Воскресінням Ісуса Христа. Ми будемо мати дві проповіді. Я коротенько прочитаю, і ми подивимося, ось думками своїми перенесемося в той ранок. Там, в те місце, де був похоронений Ісус, про перших свідків, які засвідчили про те, що Христос воскрес. Також брат Анатолій, він буде говорити після мене, ось, і він більш глибше торкнеться цієї теми, що наша Пасха – Христос. А яке значення особисто для мене має Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа? Тому пропоную разом читати Святу Євангелію від Івана, двадцятий розділ з першого тексту. Євангелія від Святого Івана, двадцятий розділ з першого тексту. А дня першого в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить вона та й прибуває до Симона Петра та до другого учня, що Ісус його любив, та й каже до них: «Взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його». Тоді вийшов Петро і другий учень, і до гробу пішли. Вони ж бігли обидва укупі, але другий той учень попереду біг хучіш від Петра, і перший до гробу прибув. І, нахилившися, бачить, лежить плащаниця, але він не ввійшов. Прибуває і Симон Петро, що слідком за ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала. І хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і ввірував, бо ще не розуміли з Писання вони, що він має воскреснути з мертвих. І учні вернулися знову до себе.
Брати і сестри, друзі, гості, насправді це особливий час був тоді для учнів, для тих, яких любили Ісуса, для наближених, які ходили за Ним. Це не так, як ми сьогодні святкуємо. Уявімо собі ось останній тиждень, коли Ісус в'їжджає в Єрусалим. Він особливо насичений подіями. Учні радіють. Цар в'їжджає, народ стелить віття, вони йдуть за Ісусом. Славна і велична подія. Проходить коротенький період часу. Люди, які кричали «Осанна», за декілька днів кричать «Розіпни! Розіпни! Кров його на нас і на наших дітей». Це все бачили учні. Бачила Марія, мати Ісуса, Марія Магдалина. Ті, які любили, для яких Ісус був чимось особливим. І ось прийшов той час, коли вони були свідками похорону Ісуса Христа. Занесли до гробу, намастили, поклали. Зі смертю і похороном Ісуса Христа у них померли всі надії. Ми читаємо, євангелисти описують, що учні порозбігалися, розпорошилися, поховалися, позакривалися в кімнатах, боячись юдеїв. Ось такий був час. Сьогодні ми живемо в інший час. Сьогодні нас ніхто не переслідує, хоча був час, це переживали наші батьки. Коли переслідували, особливо в ці пасхальні дні, назначали навчання в школі, перестрівали на дорозі, дітей забирали від батьків в школу. Частково це час цей був. Сьогодні немає. На вулицях звучить «Христос воскрес, воістину воскрес». Є маленька категорія людей, які не вітаються, не відповідають. Але в основному ми благословенні і щасливі, і маємо повну свободу. Але ось цей текст, який ми прочитали, для мене він в деякій мірі трошки таким дивним є. Знаєте, ось перейшла субота, настає неділя, перший день в тижні, і ми читаємо про Марію Магдалину. Сама перша, яка приймає це нелегке рішення прийти до гробу. Брати і сестри, уявімо собі, ще темно, ніч, гріб закритий каменем, печать, сторожа, тендітна жіночка спішить до гробу. Марія, чого тобі туди?
Ще хоча б раз трішки побути, бодай біля гробу, біля тіла учителя. Брати і сестри, яка велика міра любові! Як вона цінувала ось це перебування спільності з Ісусом Христом, з Учителем, з Месією. І ми читали про те, що вона прибула, заглянула в цей гріб, хоча тяжко уявити собі, як це можна в гробницю заглядувати, темно, нічого не видно. Бачить, немає. Нема тіла Ісусового. Нема сторожі, нема печаті, нема каменя, нічого немає. Біжить до учнів. І перша дає ось цю звістку. Немає. Найперший вибігає Петро. Ну, нічого дивного. Він завжди і всюди перший. Біжить перший. За ним біжить Іван. Але знаєте, Петро відстає. Відстає. Я думаю, що це не вік його дає про себе знати. Можливо, біжучи, він пригадав собі події буквально два дні тому назад, як він ганебно відрікся. Крім того, він ще й поклявся. А чого я біжу? Я ж відрікся. Я ж зрікся при всіх свідках. Я клявся і божився, що не знаю того чоловіка в присутності самого Ісуса Христа. Хто я тепер? Чого я туди біжу? Іван випереджає, перший прибігає, ось заглядує. Теж не бачить тіла Ісусового. Петро прибігає, заходить і бачить, що не зовсім вірне твердження Марії Магдалини про те, що вкрали тіло, тому що є згорнена ось ця плащаниця, як ми читали, де Ісус був похоронений за звичаєм юдейським. Ось його ніхто не розмотував. Ми знаємо звичаї і традиції, що тіло обмазували, обмотували такими полосками, намазували ось цим таким спеціальним миром.
Крадіжки не було, і хустина лежить. Він по-іншому дивиться. Брати і сестри, сьогодні я би хотів, щоб ми задумалися. Ось троє людей. Вони дивляться на порожній гріб. І кожен бачить по-іншому. Іван побачив, і він увірував. В грецькому тексті написано, що він зрозумів, що сталося. Для нього стало все явним: Христос воскрес. Петро ще щось шукав, якісь докази. Марія десь хибну думку висловила про те, що його вкрали, хоча не будемо засуджувати її. Любі друзі, брати і сестри, дорогі наші гості, сьогодні світ дивиться на порожній гріб Ісуса Христа, і кожен бачить щось своє. Кожен по-іншому розуміє Воскресіння Ісуса Христа. В сьогоднішній день, як розумію я, що Воскресіння Ісуса Христа означає особисто для мене, яку воно має ціну? Можливо, мені десь і не зовсім зручно, подібно як і Петрові. Знаєте, Петро побачив, він пізніше зрозумів, що Христос воскрес. Він зрозумів наступну річ, що Христос його знайде. І йому треба буде подивитися в вічі Ісусу. І щось треба буде сказати. Євангелист Марко в шістнадцятому розділі описує, що ангел, який з'явився Марії, каже: піди, сповісти учням і скажи Петрові. Брати і сестри, Христос проявляє свою милість і любов до Петра. Він хвилюється за нього. Він переживає. Він знає, що Петро також переживає. І ось коли, коли ми читаємо двадцятий розділ до кінця, ми знаходимо, що Христос тричі являється учням своїм. В той же день, в неділю ввечері, Він являється посеред кімнати, яка була замкнена учням своїм. І каже: мир вам! Дайте мені їсти, я буду їсти. Це доказ того, що я живий. Через вісім днів він знову являється там, де був присутній Хома. Це ми будемо читати на наступну неділю. Пізніше, за кілька днів, Ісус являється учням своїм над морем Тиверіадським.
Ісус проявляє велику милість і любов. Він їм один раз з'явився учням, другий раз. Вони ніби, ніби повірили. Пізніше зібралися і поїхали на рибалку. Ісус являється їм на березі і каже, чи маєте що їсти? Вони не впізнали Його. Закиньте невода праворуч. Коли вони закинули, і коли спіймали багато риби, вони впізнали Ісуса. Коли Він взяв цю поживу, поблагословив. Каже, ходіть, я ось приготовив для вас. Поїсти, сідайте, їжте. Брати і сестри, друзі, це слово сьогодні до нас із вами. Це не просто подія, гарна яскрава історія. Це Господь показує, який Він милуючий, який Він люблячий, який Він, який турбується. Особливо про Петра. Пізніше, пам'ятаєте цю історію, він каже, чи ти любиш мене? Він не пам'ятає те, що сталося, те, що Петро тричі відрікся. І сьогодні Христос оцю, цей кусок хліба, хліба життя вічного, простягає кожній людині. Навіть якщо людина пережила і вчинила тяжкі гріхи, Він виходить назустріч. Він приготує ось цей обід любові. Він каже, я все зробив. Я потурбувався, і для мене цінно. Кожен, хто вийде назустріч, кожен, хто відчинить серця, двері серця свого, я хочу війти своєю вечерею, яку я приготовив. Я хочу вечеряти з кожним із вас, тому що за кожного я заплатив сповна. Брати і сестри, пам'ятаймо про це, що ми куплені дорогою ціною, що Христос переміг. Він заплатив за всіх. Він всіх хоче забрати від землі. Навіть якщо ми і багато вчинили гріхів, Він той, який прощає. Він той, який любить. На прикладі учня Петра.
І для кожного із нас Він має велике доручення. Через кожного із нас Він будує церкву тут, на цій землі. Роздумуючи над цими подіями, святкуючи славне Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, в цей ранок ми будемо дякувати Йому за те, що Він зробив для нас. Йому і тільки Йому, бо немає іншого імені під небом, кому належить хвала. Амінь. Будемо молитися.